двадцять восьмого жовтня кровавий повний місяць, і він закриває коридор затемнень. Вплив буде колосальний на фінанси та психологічну сферу. Чутливі люди будуть відчувати головні болі і тривогу за майбутнє. Але вихідні вдалі для примирення із близькими людьми та налагодження стосунків. Головне, залишаємося людьми, людьми з душею. Овни. Ризик попасти на обман через свою довіру та некомпетентність в якійсь справі. Тільці. Неправдива інформація, яку вам принесуть, але вибору у вас немає і ви повірите цій людині. Близнюки. Ризик невірного вибору шляху, ризик травм та просто захворіти. Раки. Загружені дні роботою, тільки робіть усе швидко. Леви. Стан депресії та втоми, треба нічого не робити, відпочивайте. Діви. Погане самопочуття та моральне виснаження. Терези. Ризик захворіти, але в плані лікування будьте обережні самі та не слухайте других. Скорпіони. Сильна інтуїція допоможе знайти відповіді на всі питання. Стрільці. Кругом відкриті двері, подорожі, спілкування, розмови. Козероги. Були якісь плани, які колись ви не довели до кінця, є ж зараз шанс все зробити. Водолії. Ви дуже за щось хвилюєтесь, але вас чекає перемога. Той жезл, що ви тримаєте в руці, перемога та тріумф. Риби. Закриті всі можливості, і самі ви закриті. Треба вимести все погане із свого життя, і далі буде все добре.